Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про 10 прочитаних мною книг у червні. Багато різного начитала. Після нечитуна в мене стався читун, і мені це подобається. І давайте переходити до прочитаного, але поки що я чекаю на вас внизу в коментарях. Пишіть, що ви читали у червні, щось класне чи не дуже, діліться своїми враженнями. І першою книгою червня в мене стала така, знаєте, книжка «Баловство» від Aurora Kane "Moon Magic". Це така книжка про всякі ритуали, якісь традиції, пов'язані з луною, в різні фази луни, що краще робити, там по арканам, по гороскопу, якісь там домашні обряди, каміння, які тобі підходять. Ось ця вся така лабуда. Я іноді люблю таке, балуватись цим. Ну, я, знаєте, всі жінки відьми, плюс я ще і така рижуля, прям як справжня <laughs> відьма. Ось, прочитала, така, нічого нового для себе я там не почерпнула. Напевно, ця книга непогана, але вона просто, знаєте, такий вступ для новачків, а для вже бувалих відьом, <laughs> я шуткую. Це, ну, таке собі, досить така прохідна книга, нічого нового я не дізналась. Але, продовжуючи тему мага, магії, Джон Фаулз і його маг. А нарешті я прочитала цю книгу, все якось в мене не доходили до неї руки, але ось цей такий, ну, слушайте, такий увесистий томік я прочитала, мені сподобалось. І я, до речі, радила вам цю книгу у добірці «Що почитати влітку». Вона неймовірна, якраз на літо, тому що в нас всі події відбуваються на грецьких островах, де наш молодий вчитель англійської Ніколас їде, так, знаєте, за обміном працювати вчителем англійської десь на острові, в якийсь там пансіонат. І там він знайомиться з чоловіком, в нього там окремий будиночок, там десь на іншій стороні острову. І з нашим Ніколасом починає щось відбуватись, починаються якісь ігри разуму, і його затягує ця гра, і він намагається не зійти з розуму, тому що він не може розділити, де щось справжнє, а де чи його гра, чи, можливо, чиясь гра. Ось, дуже цікаво, багато подій там відбувається, і багато якихось, знаєте, розмірковувань, сенси життя, буття і так далі.
Але є маленьке але, що мені трішечки не сподобалось, це те, що ось ці ігри разуму вже трошки були, знаєте, затягнуті і вже трошки набридлі під кінець. Ти читаєш, читаєш, ти знаєш, ага, ні, не то, то, ні, знов не то, значить, можливо, то. І тобі вже під кінець, коли ти читаєш, вибачте мене, 700 плюс сторінок, і, в принципі, відбувається одне й те саме в плані того, що наш герой тіряється у догадках, що відбувається, і ми разом з ним, то ти вже починаєш втомлюватись, вгадувати якісь теорії, будувати, вибудовувати, і ти просто таки вже, ну давайте, ну скажіть мені, що відбувається. Ось трошки затягнуто, але мені сподобалось, я дуже рада, що познайомилась нарешті з цією книгою, з автором. Непогано, але трішки затягнуто. І наступну книгу, яку я прочитала, це був, я не знаю, як це назвати, детектив, трилер, містика, що це взагалі було? Це Arturo Pérez‑Reverte The Club Dumas. Це, по-перше, чому я звернула увагу на цю книгу, тому що там тема про книги. До нашого головного героя потрапляє в руки шматочок рукопису Дюма «Три мушкетери», і для нього постає задача це визначити, це оригінал цього рукопису чи ні. Ось, і я обожнюю книги про книги, тому мені це треба. Мені здається, що взагалі вже потрібно прям сісти, Ніка, і зробити добірку книг про книги, яку я вже давно начитую, вже, мені здається, назбиралась досить книг. Ось, повертаючись до книги, наш головний герой Лукас, до нього звертається чоловік з цим рукописом, і він починає щось вирішувати, шукати, щоб хтось підтвердив чи спростував те, що це оригінал. Ось, і до нього ще якимось чином потрапляє ще одна книга, така, знаєте, добірка містики, там а-ля «Викликати диявола», щось таке, щось ці ворота, здається, так називається. І ось в нього дві книги і дві історії пов'язані з цими книгами, старими книгами. І там починається якийсь екшен, блокбастер, там його питаються вбити, спалити ці книги. Він намагається з'ясувати, хто, чому, яку саме книгу. І знаєте, якщо брати, без спойлерів, <laughs> окремо дві книги розділити, ось Дюма і ось цю щось ці врата, то ось ця містична книга, її лінія сюжетна була більш цікава. А з Дюмою, знаєте, таке враження склалося, що просто автору потрібно було В назву роману вставити якесь відоме ім'я, яке буде привертати на себе увагу, і все, це було, знаєте, так, аби було. Ось, тому так, на трічку з 5 непогано, але, ну, непогано. А наступне я прочитала продовження трилогії «Криса» від Муракамі, «Пінбол», 1973, здається. Я хочу сказати, що мені сподобалась ця книга менше, ніж перша. Тут, знаєте, продовжується тема про нашого головного героя, якого ми не знаємо, і про його друга Криса, паралельно дві історії йдуть. І в наш тут вже головний герой, він більш таки дорослий, і він згадує дитинство, як він грав у цей пінбол, і просто розмірковує аля про життя, але тут в цій книзі менше якогось саме, знаєте, життєвого досвіду, а більше якогось символізму, щось таке не дуже мені зайшло, воно вже більш таке, у зрівнянні з першою книгою, більш похмуре. Перша була така, знаєте, спекотна, жарка, а ця більше мені атмосферу, напевно, нагадала «Після мрак» Муракамі. Ось, але, звичайно, буду читати продовження, цікаво, що там буде далі, тим паче мені подобається Муракамі, але просто по зрівнянню з першою книгою ця книга мені сподобалась менше. А наступна книга, яку я нарешті прочитала, і мені також сподобалась, і я розумію, чому така книга, знаєте, на хайпі вже багато-багато років, це Гарпер Лі і його «Вбити пересмішника». Це, знаєте, історія дитинства спекотного, знаєте, з усіма цими плюшками дитинства, якимись яркими, яскравими спогадами і гіркотою досвіду, який набувається, дорослішання, що цей світ не такий райдужний, помаранчевий, рожевенький, а що світ дуже неприємний. В нас тут є головні герої, це брат з сестрою. Ось, і вони живуть своє життя, в них літні канікули, але паралельно з цим відбувається суд над темношкірим чоловіком. Ось, і їх батько захищає цього чоловіка, і їх за це цькують, тому що як так, ваш батько захищає чорних, а вони там Ну, зрозуміло. Ось, і вони не розуміють, чому, тому що це просто людина. Ось, і ці всі, знаєте, дорослі проблеми, ось цей весь світ, який прогнив, але ще це все глазами, очами дітей, ще таких юних. Дуже класна книга, мені неймовірно сподобалась, із сенсами, з проблематикою, але при цьому дуже так легко і приємно, знаєте, такий солодко-гіркуватий післясмак після цієї книги. Мені дуже сподобалось, буду всім радити, тому що вона класна. І наступна книга, яку я прочитала, чудова просто книга від Julia Stuart і «Таємниця голубиного пирога». А це такий, знаєте, класичний, можна сказати, англійський детектив з англійським гумором. Це просто, знаєте, для мене більшого не треба. У нас тут головна героїня Мінг. Вона, знаєте, збанкрутіла, в неї помер батько, і всі його борги перейшли на неї, і вона переїжджає біля Темзи, такий великий будинок, резиденція, де живуть багаті люди. Такі, знаєте, як в нас зараз елітна многоетажка, ось туди вона переїжджає зі своєю однією служницею, в неї борги, і вона попадає в нове для себе суспільство, починає там спілкуватись, і ось там влаштовують вони якось пікнічок. Вона приносить з собою ось цей голубиний пиріг, і, з'ївши його, помирає один з генералів, там чоловік. І, звичайно, всі підозри падають на її служницю, яка готувала цей пиріг. І наша головна героїня, вона дуже любить свою помічницю, і вона вирішує сама знайти причину, хто вбивця насправді, і проводить таке своє своєрідне розслідування. Ось. Дуже мило, наївно, з гумором. Мені неймовірно сподобалось, я прям отримала задоволення. Це якийсь такий трошки, знаєте, мікс, напевно, Пуаро з Вудхаусом. Ось, змішати, знаєте, гумор і тут ще детективна лінія, ось такий мікс мені дуже зайшло. І після такої милої історії, хоч і про смерть, і про вбивство, я взяла вже, знаєте, пішла по жестяку <laughs> Джо Аберкромбі і його «Найкраще подавати холодною». Повернулася я до Аберкромбі, давно не читала нічого в нього. Я останнє, що читала, це «Потрощене море», ось цю серію, першу книгу. Але нарешті повернулася до мого улюбленого світу про земне коло. Ця книга є позацикловою, вона знаходиться поміж циклом про перший закон та епоха божевілля. І там є ряд книжок, які є позацикловими, але у цьому світі відбуваються. Ось, і я вам хочу сказати, що ця книга, напевно, найкривавіша, яку я читала у Аберкромбі. Я якби розуміла, що мене чекає. Я прочитала повністю перший закон і прочитала першу книгу «Епохи божевілля». І тут я така, ну, напевно, я їсти не буду, поки я читаю, та й після читання цієї книги дуже багато детальних подробиць, як кого вбивають, як кого катують. Ось в нас тут головна героїня Монза, вона починає мститися. Її майже вбив король, здається, герцог Орсо. Вона працювала на нього раніше, але він чомусь вирішив, що вона захоче зайняти його місце, і він такий, знаєте, працює на опереження, і такий, та я вб'ю тебе перш, ніж ти мене вб'єш. І він вбиває її брата і вбиває її, але вона виживає. Він цього не знає. І ось вона така скалічена, починає мститися, починає збирати свою команду, щоб всім помститися, всім, хто її зрадив. І я хочу сказати, що чим мені подобається Аберкромбі, це тим, що в нього немає приємних персонажів. Вони всі, м'яко кажучи, покидьки. Вони всі неприємні, вони всі робили в своєму житті неправильні рішення, вони всі досить егоїстичні. І знаєте, в цьому є і шарм Аберкромбі, що немає чорного і білого, є тільки ось це сіре і якісь відтінки більш до чорного. Ось, дуже кривава книга, прям я така, чи я відвикла від стилю Аберкромбі, але мені здається, що це прям... І тут, ну, згадали його, згадали інквізитора Глокту трошки, там була така фраза, ось цей каліка при королі, я така, угу, я поняла, зрозуміла, це він. Ось, я не знаю, от знаєте, є два книжкових персонажі, які мені подобаються. Ось ті там всі, знаєте, різанти і так далі. Це Глокта, <laughs> який каліка і просто катує людей, але якось в Аберкромбі вийшло його зробити дуже чарівним. І Пуаро. Ось це чоловіки. Ну ладно, я Пуаро трошки більше люблю. Ось. Класна книга, я буду читати, звичайно, продовження. Я думаю, що я поки що прочитаю ось ці книги, які повиходили в нас українською міжциклові, а потім повернуся і хочу все ж таки перечитати «Перший закон» і заново перечитати першу книгу епохи божевілля і прочитати повністю той цикл. Тому що це просто, я не знаю, не можу, я обожнюю. Обожнюю Аберкромбі. І наступну книгу <laughs> прочитала, яка має назву «Асистентка злодію». Ця книга непогана. По-перше, я здивувалася, що це взагалі цикл. Я думала, що це книга така, ну, самотненька. Я її собі прочитала, і читаючи вже під кінець книги, я розумію, там, що залишилось дві глави, і ти розумієш, що ну, там как би ще багато чого треба. І тут до мене дійшло, я подивилася і з'ясувала, що це, здається, взагалі трилогія. Я така, спасибо, дура. Ось. І що я вам можу сказати? Це непогано. Це непогано. Але потрібно розуміти, до чого тут готуватись. В нас є головна героїня Еві. Вона така нещасненька, в неї все падає з рук, і їй потрібно влаштуватись на роботу, тому що в неї є молодша сестра і хворий батько, якого потрібно доглядати і якось мати гроші, це все тримати в порядку. Ось, і її ніхто не бере на роботу, тому що в неї руки з одного місця ростуть. І тут вона ходить, бродить у лісі і натрапляє на нього, на злодія. А він найгірша людина в королівстві, його всі бояться, це ж злодій. І там прям, знаєте, прям в книзі говорить, вона питає когось, типу, а що він зробив? Ну, всі там, що він поганий, що він страшний, взагалі найгірша людина на землі, а що він зробив поганого? І всі такі, ну він злодій. І нас наша авторка, здається, це авторка, так, вона, і наша авторка, вона нас намагається переконати, ну він дуже поганий. Ну він такий поганий, що капець. Він людей вбиває. Угу. Він їх катує, він їм відрізає голови і там навішає перед входом в свою домівку. Ось, він дуже поганий.
Він котик, <laughs> він просто котик, чесно. Ось, і просто потрібно розуміти. В мене, коли я читала, в голові була, знаєте, яка картинка? Мультик Рапунцель. Ось, і просто взяти нашого принца і зробити його лиходієм. Ну, звичайно, він дуже гарний. Ось, і там, в принципі, непогана історія. Там вона починає працювати на цього злодія, вона постійно йому каже, і всі його називають злодій, злодій, злодій. Ось, і там в них це цілий офіс, на нього люди працюють. І в них там завелася криса, яка намагається, звичайно, вбити цього злочинця страшного. Коротше, звичайно, там є і мотиви, і все, але книга, знаєте, кліше не кліше, але вона така мила, вона така якась казкова, що, знаєте, на неї навіть якось і чогось від неї вимагати не хочеться. Вона така, ти її прочитала, ти смотриш, ти такий, ну, вона ж непогана, вона така масюсічка, герої такі сладусічки. Ось такі якісь враження. Читати далі, я розумію, що там буде. Ну, я прям наперед, знаєте, я можу, напевно, сама написати продовження. Я розумію, що там буде. І я не знаю, якщо в мене буде настрій на ось таке щось мусі-пусічка почитати, то я це почитаю. А якщо ні, то, ну, забуду цю історію. Нічого я з цим не втрачу. Далі дві книги, які я читала у минулому влозі, одному з, посилання залишаю. І це Ті Джей Клюн і його «Із життя маріонеток». Це історія про останню людину на землі, Віктора. Він такий винахідник, він знаходить на звалищах роботів, лагодить їх, і в нього з'являються нові друзі. Там робот-пилисмок, Рембо і медсестра, така дуже леді жорстока і саркастична. І якось одного разу він знаходить там андроїда, який виглядає як людина, але це робот, і він його лагодить, і цей робот нічого не пам'ятає, але батько нашого Віктора, який також є андроїдом, тобто він умовний батько, він розуміє, що цей робот, Хаб, він з його минулого життя, і щось там починає відбуватись. Ця книга, по зрівнянню з тим, що я читала у Ті Джей Клюна «Шепіт за дверима» та «Дім у Волошковому морі», набагато слабша і сюжет, і сама історія. Знаєте, так, якщо брати загалом, ця історія досить мила, наївна, знаєте, кохання, бабочки і так далі. Але якщо в глобальному сенсі взяти і задуматись над цією книгою, коли я її дочитала, там трошки така, мило, трошки навіть очі намокли. Але коли я так відклала і почала думати, Насправді це так жахливо, що там автор описує останню людину. Він один чоловік, тобто він не може ніяк продовжити свій рід людський, так? І він вимушено любить цих роботів. У нього більше нікого нема, нікого з ким поговорити. Він розмовляє з роботом, з пилосмоком. Знаєте, така прям, якщо так глобально думати, дуже сильна і глобальна книга про самотність. Остання людина на землі. Ось. Але слабша книга. Але непогано. Люблю все одно Ті Джі Клюна. І наостанок, у червні я прочитала непоганий детектив-трилер Кетрін Райан Говард «Хронометраж». Це книга про кіноіндустрію. В нас є головна героїня Адель, навіть не забула ім'я. Наша головна героїня Адель, вона така акторка-невдаха, знімалась колись у багатосерійній мелодрамі в Ірландії. І вона вирішила, що вона вартує більшого, пішла з цього серіалу, почала десь там зніматись в якомусь фільмі в Ірландії, і щось там відбулось, що вона умовно втікла з Ірландії до Лос-Анджелесу, і там вона просто працювала майже там покоївкою в готелі, намагалася, проходила кастинги на якісь низькосортні реклами, де її навіть туди не брали. Ось, і тут їй приходить раптово запрошення знятися в Ірландію у фільмі жахів, де вона буде головною героїнею. І там є контракт про нерозголошення, тому вона погоджується повернутися, тому що ніхто не дізнається, що вона повернулася. І вона приїжджає в котедж в лісі, де буде зніматися цей фільм. І у нас тут є прям шматочки сценарію. І умовно починає відбуватися те, що прописано в сценарії. Ось. І в нас тут така гра, головна героїня не може зрозуміти, що відбувається, це якась шутка чи це реальність. І я хочу сказати, що я нічого не очікувала від цієї книги, але отримала дуже добрий такий гарний детектив-трилер, з яким я відпочила, почитала. Він неймовірно динамічний. Я прочитала цю книгу за один день, хоча, ну, об'єктивно не дуже так прям і маленький об'єм, але мене прям захопило, затягнуло, і я її прочитала, і можу сміливо радити, якщо хочете почитати якийсь трилер-детектив. Ось і все. Це були мої 10 прочитаних книг у червні. Пишіть внизу в коментарях, що з цього читали ви, пишіть свої відгуки і враження на книги, а також що ви читали в червні. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!